Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Зичу всім доброго здоров'я і мирного неба.
Будуть сміятися, вручну сіно заготовляють.
Ось таке дідівське загортання сіна. Не придбали ми сучасних, хоч і чоловік і майстер, і багато має різних знарядів, агрегатів, але ж сіно загортаємо вручну. Звичайно, не дуже так легко, але ж потрошки-потрошки і сіно буде загорнуте. А сіно цього року таке гарне. Бо чоловік ще кілька тижнів, пару тижнів приходив і казав, що не буде цього року сіна зовсім, бо таке дрібненьке, ми його не кормили. Бо знаєте, яка ціна цього року на добриво. Але коли я прийшов косити, сам каже, що дивуюся, звідки воно взялося. І дощів не було цілий травень. Але сіно на диво таке гарне. І висохло гарно. Тепер тільки забрати б його та загрузити в сінник. І буде на зиму козам більш ніж достатньо, бо трохи вже є люцерни, а ще трохи сіна, і вистачить нам з головою. А там наше село, це центральна його вулиця видніється. А за цими смереками колись був тракторний парк. І налічував той тракторний парк десь вісімдесят штук тракторів різноманітних. І там гуло і вдень, і вночі. Але тоді, коли розвалився колгосп, розпаювали, трохи, як це в нас заведено, вкрали, трохи розділили і лишився тракторний парк в руках кількох осіб, дрібних фермерів, які за людські, якось там не знаю, не буду вдаватися в подробиці, викупили чи як там ці приміщення, які були на території тракторного парку. І тепер хазяйнують, зберігають там своє зерно і деяку техніку. Навіть одного ангара збудували для того, щоб зберігалося зерно. А частину тракторного парку віддали під людські городи.
А в нас це один із додаткових городів. Тут десь вісімнадцять соток. І, як ми говоримо з чоловіком раніше, ще навіть до минулого року, кругом було засіяне сіна. Бо люди держали корови і вирощували на цих додаткових ділянках сіно, щоб далеко не ходити до овочів, щоб їх не вирощувати тут на віддалі від хати, то сіно вирощували, сіно чи люцерну. Але в зв'язку з тим, що корови люди в основному позбували, дуже мало вже корів залишилося в селі, то землі повідавали дрібним фермерам, ті, хто мають трактори, хто ще здужає на ці і хоче на цій землі працювати. І от сусіди дві ділянки віддали також дрібному фермерові, посіяв кукурудзу. На інших, на деяких ділянках посіяна соя, люблять тепер сою вирощувати фермери, а також на деяких гречка посіяна. Ми їхали, я знімала, але потім в мене зйомка збилася. Ось така нелегка сільська праця. Ну, у нас вже, як я вже говорила багато разів, корови вже нема. Але коза, я думаю, що буде дві кози, можливо, навіть і три, не знаю, чи як вдасться пристроїти ще одне із козенят жіночої породи, то потрібно і сіно заготовляти, хоч також е, важкувато нам вручну з цим сіном вправлятися.
То не тримай, я не буде важко.
Добре сказати не тримаю. Я вже колись казала, як нам казали, як ми одружувалися, дарую козу з козеням, щоб не ходила по селі за молоком з горням.
Ну, хто-небудь напише коментаря.
Це так і є, дуже добре мати козу, бо є кілька літрів молока, і можна і бринзу зробити, і сир відігріти, і кисле молоко використати, куди там потрібно. А я не жаліюся, просто розповідаю про сьогоднішній трудовий день. А він заключається в тому, що згортаємо і забираємо сіно. Поки що чоловік сам, але мене ця робота також не обмине. Так що майстер наш мотоблок на всі руки, бо він і на городі працює, виконує різні роботи, різні операції, які потрібно виконувати, і перевозить вантаж.
Ще й вітер піднявся, трохи роздмухує сіно. А на мене чекають аж дві пари граблів. І вибирай, які хочеш. Сонце ховається за хмари, і кожна хмара – це надія на те, що буде дощ. Але ж прогноз нам поки що дощу не обіцяє. І вже дощу, як я вже говорила в одному із роликів, не було від початку травня. Так що на дощі ми цього року дуже бідні і чекаємо дощу з нетерпінням.
Арештовка.
І тут також дідовське вдосконалення, щоб не розсувалося сіно, а воно таке живе, рухоме, то чоловік ставить кілки. Прицепчик у нас невеликий, на жаль, він нам вже більше і не потрібний, вже раз ми стільки років возили ним і нам його вистачало, то тепер вже козам вистачить такого невеличкого. Можливо, ми також вже цю ділянку віддамо комусь, бо, правду сказати, безрезультатна та наша праця, важка і ніякого зиску від того нема, від тої праці. Тільки потрібно наробитися.
Отакий сьогоднішній відеоролик про сьогоднішній післяобідній трудовий день. Не думала, що те сіно влізе в один прицепчик, але чоловік якось його втиснув, а тепер, аби дав Бог, благополучно довести додому. Прив'яже своїм ремнем.
Слабенько, але.
Кажу з Богом і так рушаю додому пішки. А тут один із фермерів насадив часнику, десь взяв в оренду в когось чи гектар, чи два гектари. Певно, має десь збут. А тут хтось посіяв гречку. Як хто може, так намагається вижити в ці нелегкі часи. Ось таке моє сьогоднішнє відео. Бажаю всім доброго здоров'я і, звичайно, мирного неба. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди кажу, реагуйте, підписуйтесь, розповідайте про свої буденні справи. До зустрічі!